Загалом, під Конотопом московити втратили близько 10 тисяч війська, але так і нічого не добилися. Героїчна оборона конотопу, яка тривала 70 днів, дала змогу гетьману Виговському зібрати армію і вирушити на допомогу обложеному містові. Московські історики, бажаючи применшити перемогу Виговського, Говорять, що царське військо розбили в основному кримські татари, які були союзниками козаків. Насправді, справді саме московська армія, не враховуючи німецьких та французьких найманців, в більшості складалась з різних тюркських і угрофінських племен, яких вели в бій нащадки татарських мурс Куракіни. Городин на щокіни, Сабурови, Ісупови, Кантемірови, Аксакови, Паскакови, Басманови, Арбатове, Гурусови, Дохтурови, Булгакові та багато інших. Були у ній Касімовські татари, Казанські, Астраханські служиві мурзи і татари, ясачні чуваші, Череміси, Мчуть, Мордва, Мещера, Марійці, Башкири, крім того, Калмики та хрещені татари. Натомість у армії Ваговського. Крім власних козаків і їх союзників кримських татар, були представлені практично всі слов'янські народи. Начальником штабу і канцлером гетьмана був видатний вчений Юрій Немирич, нащадок боярського роду Великого Новгорода. Серб митко Комигий був бунчужним гетьмана і очолював роту сербів та хорватів, які були гетьманською гвардією. В гетьманських так званих Волозьких оругах служили молдавани. Греки та болгари, а в так званих угорських хоругвах чехи, словаки, хорвати та словенці. Крім того, на стороні гетьмана воював білоруський козацький полк Івана Нечая та польські військові хоругви. Тобто армія Івана Виговського була по суті армією слов'янських народів, які йшли, щоб зупинити азійські полки Московщини. Цікаво, що в цій битві брали участь на боці гетьмана козаки з Галичини. Треба також наголосити, що в Конотопській битві брали участь і Галичани, яких очолював полковник Семен Височан. Полковник Семен Височан, який підтримував великі державницькі ідеї гетьмана Богдана Хмельницького, так само в майбутньому підтримав великі державницькі ідеї гетьмана. Івана Виговського і всі Галицькі полки на чолі з Семеном Височаном брали участь у переможній битві під Конотопом. Московські стратеги явно недооцінили полководницький талант і військовий досвід Виговського. В бою він відзначався і особистою мужністю, і був видатним полководцем і е, вміло підносив бойовий дух козацької армії. Так що це була абсолютно різнобічна людина, яка Воювала як пером, так і шаблею. Розуміючи, що сили не рівні, Виговський в кращих традиціях Ганібала і Юлія Цезаря вирішив маневруючи розбити ворога по частинах. З цією метою, за річкою куколкою, він залишив свої основні сили, а сам з невеликим загоном вдарив на московське військо, розбив великий загін московитів і став удавано відступати. Його розрахунок виявився точним. Трубицький кинув за ним погоню всі свої кавалерійські полки. Коли московська кіннота, переслідуючи гетьмана, перейшла річку, вона опинилась у пастці. З однієї сторони на неї вдарили козаки, а з іншої татари. За кілька годин відбірна московська кавалерія перестала існувати. Як пишуть російські історики, там загинуло 30 тисяч вояків. 5 або 15 тисяч потрапило у полон і було віддано татарам, в тому числі потрапили у полон і московські воєводи. Одного з них, правда, самі татари зарубали за нахабну поведінку. Ну а за іншого взяли дуже хороший викуп. Розгромивши московську кіноту, Биговський негайно спрямував війська на допомогу обложеному конотопу. Гетьман особисто повів козаків в атаку на штурм укріпленого табору Трубецького. В запеклому бою гарматним ядром під Виговським було вбито коня, а ворожа картеч розірвали на поясі кольчугу аж до тіла. В цей час на московитів дарив з конотопу полковник Голяницький. Не витримавши натиск козаків, Трубецький з рештками військ покинув табір і під ударами козацьких і татарських загонів кинувся втікати, зупинившись. Аж у потивлі. Звістка про цей погром викликала у Москві справжній шок. Нажаханий цар наказав терміново готувати Москву до облоги, а сам мав намір втікати за Волгу.